Hello. Це у нас черговий не гайд. Цього разу Summon Carrion Golem такий білд. Yep, чергові міньйони, цього разу це мені замовили. Сам би я ними навряд чи грав. Але зібрав і цього разу навіть його більш-менш загірив. Побачите. Поїхали. Так от, да. Carrion Golem build мені тут замовили. Це був черговий міньйон, причому такий міньйон, який я зазвичай не люблю, бо йому потрібен цей. Бажано спектрив мать, то що перманентні міньйони, їх бафили, там, щоб і бажано Animate Guardian мать, щоб їх бафило, і взагалі, і я боявся, що будуть помирати постійно спектри і аніме гварди. Але, як виявилось, аніме гварди, якщо правильно зібрати, в мене, коротше, ні разу не вмер. Я вмирав, а гвард ні. А спектри, ну, інколи вмирали, але це не сильно напрягало, то що їх ресумонить не так і складно. Наверно, це так звучить правильно. Так що, overall, playstyle білда був нормальний. Ну, іменно, наскільки він напрягав мене, щоб ним грати, отак скажем. То що я кажу, боявся, що буде постійно треба буде ресумонить гварда і туди-сюди, і оце все. Ну, ні. Воно норм. А якщо вже говорити про сам білд, то, як ви бачите, mapping він нормальний. Mapping керить, by the way, на Animate Guardian я приліпив Assinat Gloves з Vulnerability and Hit курсой і ботинки на double курсу. І експлоужени просто керять. Як ви можете замітити. Різниця прям величезна стала, коли я їх ходив до цього, клірилось, ну, так собі. Краще не скажеш, так собі. А от з асінатами прям приємно, шмяк-шмяк і жух-жух. <laughs> Краще кліриться, ніж коли ти сам асінати носиш на якомусь poison білді. Yep. Так от, да, то з кліром було, ну, нормально, з кліром було все, з сингл-таргетом було, я не знаю, як сказати. По своїм показує 5 мільйонів, не відчувалось 5 мільйонів, чесно. Я убив босів, я у tier 17 бігав, я убив убер босів. Ну, не всіх, але там деяких побив, просто чисто потестить білд. І було нормально. Но це було нормально за рахунок того, що тут я зібрав дефенсив багато хороших. У цього білда ви зможете замітити це на прикладі, ну, допустим, Uber Boss Fight, Uber Uber Elder. Ось я покажу вам, що я танкую майже все. Крім Слема Шейперовського, навірно. Він мене вбивав. Якщо я під нього хитався, коли я Uber Shaper ходив. А ці шарики там, того, що пенетрейти немає, форсвову взяв, penetrate мене не сильно хвилює з Ксібаквою і форсвовом. І в такому дусі я. Ну, найбільша проблема була дігени. У мене Recovery Life було, ну окей.
Це Recovery Life було, ну окей, і DPS хотілося б більше. DPS нормальний, але хотілося б більше. Це так звучить, навірно. То, що коли один міньйон б'є одного або другий другого, в такій ситуації, коли там є якісь ади у босів, це прям напрягає. Поки живий якийсь міньйон збоку, в тебе DPS прям сумний. Або коли два боси, один з них неуязвимий, це прям тут на Uber Elder замітно було, що інколи мої дураки бігли бити Елдера, який не неуязвимий, і це прям what? <laughs> What? Може, не надо? Ну, в такому дусі, але, як бачите, достатньо танковий чар, щоб я сказав, що можна Убери бити і tier 17 бити. Звичайно, на tier 17 від моду все залежить. Я там бігав tier 17 кучку, і деякі з них, там деякі моди мене прям просто витирали, і моїх міньйони витирали. Тобто на Уберах мій Anime Guard взагалі не просідав ХП, там, ну, може, по мінімуму чуть-чуть щось там, і то навряд чи я навіть не замічав. На деяких tier 17 в мене по пів ХП Animate Guardian залишалось, і це прям мене напрягало. На це все від модів залежить. Yep. Якщо ну, там було багато damage модів, коли я це робив так. А так, чар дефенсний, чар приємний, що я можу сказати. Я люблю дефенси, це тут було чимало дефенсів. Чимало дефенсів, окей, recovery. Не хороше, але окей, там міньйони тебе лічать і чуть-чуть регена я підзібрав, то більш-менш норм було. Life on block у мене був, я щит там смішний зробив. Кажу, білд нормальний у мене получився. Трохи більше демеджа хотілося б. Ну, перейдемо вже до білда тоді. Так от, ось таке у мене, напевно, достатньо дивне дерево, але мені здалося, що це воно хороше. Це моя думка. То, що мені треба було багато джувелів для цього білда. То, що големських джувелів треба вставляти було всяких іще інших унікальних. Я хотів, у мене ось мільйон унікальних джувелів просто. І для них всіх треба слоти. І якби були ще jewel слоти, я б ще знайшов джувели, які вставити, які були б дуже хороші. Yep. <laughs> Ну да. То, а другий кластер тут за 5 поінтів брати. А тут ще більше в цю сторону. Так що я вирішив, що я ось тут просто два цих кластери візьму. Ну, кажу, це все. Це така проблема із цими jewel слотами була, того, що я захотів багато дефенсів. Я і suppression приліпив, і блока з там life блоком, і все, що хочу. І Force Xibaqua. Так що чар достатньо приємний був в цьому плані. А для демеджу вже не так багато залишилось нодиків, що в мене damage кластер, і тут чуть-чуть пару демеджів. Тобто в мене ось два кластера на damage, ось один кластер на damage і великий цей кластер jewel на damage. Все, це весь мій damage. А, ну ось ще. І це небагато. Того, що я багато дефенсу кинув. Але показує, що 5 мільйонів DPS, чесно, відчувалось десь мільйона два DPS реалістичного. Я не знаю, це чи я якісь не ті галочки поставив, чи що, але наче я ставив тільки те, що в мене було. І да, це білд у мене вже трошки мені обійшовся в currency, то що тут і Awakened Multistrike, і там всякі шмотки в мене дуже деякі хороші.
Рарки прям. Так що да, currency я сюди трошки вкинув. Але в результаті білд мені сподобався більш-менш. Ну, а що тут сказати? Force Xibaqua, куча уніків, там Пірандусовські, Glorious Vanity, ці Forbidden Flesh, щоб украсти в елементаристки нодик. Green Nightmare для супрешена, Piranha's Pact для армора, для форсвола. Коротше, мільйон унікальних джулів, і всі вони мені, на мою думку, потрібні. Я взяв некромансера, можна було брати елементаліста і вкрасти щось некромансера. Я взяв некромансера і вкрав елементаліста. Це вже кому як більш подобається. На мою думку, некромансер краще. І якось так. Що тут скіли? А, це де це? Спектру я взяв те, що Frenzy Charge генерить. Там люди кажуть, є якісь спектри, які дають onslaught, attack speed, action speed. Я не знаю. Я не настільки знаток міньйону, я знаю, що є спектри, які дають Frenzy, і Frenzy хорошо робляться. То я взяв спектру. І Animate Guardian я зібрав дорогого з кортексовського честа, цей кортексовський chest Garb of Ephemeral, який дає, що nearby enemy не можуть критувати, і ти не можеш засловитися, що дуже офігенно. І Kingmaker, який дає там Fortify, і ще всякого добра. І один з головних нюансів, як жив у мене цей дурак, це було шапка з Incursion, яка робить тобі кучу shield, ой, кучу life regen а, якщо в тебе. Як це? Там за кожних 500 life regen а дає тобі скількись. Слова не можу сказати. Давайте я це візьму. Отак зроблю. Mask of the Stitched Demon, по-моєму, воно називається, да. Ось. Один life regen а per 500 шилда. Все. Дає. І у мобів, у цього Anime Guardian дуже багато-багато шилда за рахунок Асенда сімого. У нього там, я не знаю, 50 тисяч шилда, навірно. Відповідно, у мого цього Anime Guardian у мене там 10 тисяч life regen а чи щось в такому районі. Коротше, він у мене жив краще, ніж усі ми разом взяті решта. Я і мої міньйони решта. Yep. Так що це дуже хороший спосіб, але ця шапка достатньо дорога, вона там пару дівайнів стоїть, і якщо Anime Guard здохне, будете плакати. Так що я ще й супортив на Minion Life Meat Shield взяв там, да. І да, те, що я говорив уже, дуже важливо, на мою думку, Anime Guardian асінати корупційні на Vulnerability засунуть. І ботинки, які роблять, що він може дві курси, він скріми, чи він шріки, я забув, як вони звуться точно. Щось Wind. Тоді він курсить item chain Vulnerability на босу, це і вам і gem slot звільняє, і при цьому clear сильно, сильно, сильно clear росте з асінатами цими на Anime Guardian. Це з такого з важливого. Anime Guardian прям дуже, дуже сильно добре зробив. Рекомендую. А решта, ну там, Temper Shield для блока, аури якісь. А, да, це я для того, щоб по собі не рахував ДПС, Vulnerability першого левела, це типа corrupt на гловисах. Я так зробив Anime Guard. <laughs> Це просто воно було. Щоб було по білдингу.
Ну, а так, якийсь такий. Я кажу, кучу разів це говорив. Я сам міньйонами мало граю, так що тут може чогось самого дефолтного якогось не вистачать, чого я просто не знаю, що люди-міньйонщики роблять, але це як я його зробив. І, на мою думку, вийшов норм білд. Дорогий, дефенсний, з окей DPS. Норм білд. Нічого вау. Yep. Ось такий от білд у мене вийшов. Не буду казати, що я прям щось вау оригінальне придумав, це вроді більш-менш дефолтне все було. І білд, скажімо так, від Animate Weapon я більше фану отримав набагато, отак скажемо. <laughs> Хоч він і об'єктивно був слабший, я в нього менше currency вляв, і в нього дефенсив не було, але так. Ну, той самий, я два підряд міньйон білда я грав. І Animate Weapon були набагато веселіші мені, ренжові. Yep, так що цей білд просто нормальний. Нормальний білд. Хто хоче, може грати. Якщо приліпити сюди ще раз у два більше DPS зробити, то я б сказав би навіть хороший білд для міньйон енджоєрів. Але я не міньйон enjoyer, так що я, напевно, міньйонами знову не буду 5 років грати після цього, якщо мене не змусять. <laughs> Ну, да. На цьому буде все, напевно. Тоді почуємось. Bye!